Про що розповідає Старий Завіт? Поетичні книги. До поетичних книг Біблії належать книги Іова, Псалмів, Приповідок, Проповідника, Пісні пісень, Мудрости і Сираха. Вони написані мовою, яка по-особливому промовляє до серця і почуттів людини, а через свою глибину, мудрість і красу ці книги належать до бестселерів світової літератури. Книга Іова піднімає важку для зрозуміння тему страждання невинних. Вона розповідає про праведного чоловіка на ім'я Іов, який з родиною живе у великих статках. Бог дозволив сатані наслати на Іова ряд нещасть. Іов втратив усе майно, дім і дітей, а сам захворів на жахливу хворобу. Усі відвернулися від нього. Іов став найзлиденнішим і найнещаснішим чоловіком на світі. Але навіть тоді він не відрікається від Бога. Друзі Іова приходять йому поспівчувати, але вони переконані, що Бог карає його за якийсь гріх. Нарешті у бурі з'являється сам Бог і проголошує, що Іов не вчинив жодного гріха, а таємницю страждань людина ніколи до кінця не зможе збагнути. Наприкінці Бог відновлює багатство, здоров'я та сім'ю Іова. Але для всіх нас досі таємницею залишається, чому ж Бог допускає страждання, особливо невинних. Книга псалмів, або інакше Псалтир, це збірка 150 пісень, поділена на 5 книг. Ці пісні виконувалися під звуки псалтеріону, струнного музичного інструменту на зразок гусел, звідси і назва книги. Автором більшості псалмів вважається цар Давид, хоча є й інші автори, наприклад, Соломон, Мойсей і частина тих, які залишилися невідомими. Через псалми люди звертаються до Бога, прославляючи Його, а також висловлюють Йому найрізноманітніші почуття та емоції – біль, радість, страх, надію, відчай, довіру, вдячність, захват тощо. Деякі пісні були написані для конкретних випадків, наприклад, для подорожі до храму чи коронації нового короля. Протягом віків псалми були не тільки молитвою. Ці пісні мали і мають величезний вплив на літературу різних народів.
Переспіви псалмів українською мовою свого часу створили генії української літератури Леся Українка і Тарас Шевченко. Книга приповідок – це збірник правил і норм праведного життя. Мета книги – вказати читачеві, як треба поводитися і що чинити, щоб жити чесно. Адже саме в цьому, на думку автора, полягає мудрість. Бо мудрий – це той, хто шанує Бога, живе по правді, а справжня мудрість – виконання Божих заповідей. Книга проповідника єврейською Когелет, грецькою Еклезіяст, мабуть, найскладніша книга Старого Завіту. Мудрий літній чоловік, який називає себе проповідником, роздумує про сенс життя. Усі його роздуми зводяться до найголовнішого висновку. Сенс життя людини полягає у виконанні Божої волі. Книга «Пісні пісень» на перший погляд описує взаємну любов між хлопцем і дівчиною. Мовні звороти, характерні для мешканців Сходу, звучать трохи незвично для наших вух. Однак віруючі завжди бачили у словах цієї книги символ стосунків між Богом і його народом або між Христом і його церквою, а також щиру подружню любов. Отже, ця книга про віковічну любов Бога до народу і до кожної окремої душі. Книга мудрости містить вказівки і поради, як царі і князі повинні поводитися у житті. Щоб надати своїй книзі більшої ваги, незнаний автор приписав її Соломонові, адже Соломон був наймудрішим царем. Однак її автором Соломон бути аж ніяк не міг, бо книга написана через багато років після його смерті. Крім того, книга звертається не тільки до сильних світу, а й до всіх людей. Книга заохочує шукати мудрість, бо вона приносить людині багато благ. Книга показує, як Божий дух і мудрість наповнюють світ. Вони діють в історії на благо праведників. Книга Сираха – одна з найпізніших книг Старого Завіту. Книга названа на честь автора. Ісус бен Сирах жив у Єрусалимі наприкінці третього, початку другого століття до Різдва і написав цю книгу на івриті.
Головна тема книги – мудрість. Мудрість походить від Бога. Це спосіб спілкування Бога з людиною і спосіб пізнання Бога. Сирах навчає нас, що мудрість зійшла із небес і оселилася серед людей. Автор також намагається передати своїм читачам важливість зберігати Божі заповіді і вірність Богові.